Всім привіт! Сьогодні цікавий для мене день, тому що я їду на збір врожаю оливок. Сьогодні ми збираємо оливки у місцевого фермера, мого знайомого фермера, який багато допомагав мені по моєму оливковому саду. І що цікаво, чому для мене цей день особливий, тому що ми сьогодні будемо збирати ті оливки, які також і мої частково. Зараз поясню, чому так. Коли я збирав свій цьогорічний врожай, то мені допомагав цей фермер, тому що в нього є і техніка, і люди, і мені потрібно було дуже швидко зібрати цей врожай, тому що на оливки напала мошка, така муха оливкова специфічна. Ось, і я попросив його допомогти, і він мені допоміг. А потім ми завезли весь мій врожай на оливковий млин, і вийшло з 950 кг оливок, які зібрали з мого саду, 140 літрів олії. Але це була олія раннього збору, і я взагалі хотів збирати трішки пізніше свої оливки. І я попросив цього фермера, вірніше, він сам мені запропонував, що, типу, якщо мені забагато цієї олії, то він мене може її забрати, купити. І, типу, давай купимо. Ну, щоб він її купив. Я сказав, тому що вона дуже класна вийшла, ця олія. Я йому сказав, що ні, там, ну, для мене не цікаво йому продати, але давай, типу, поміняємо. І ми помінялися, я йому віддав цілий бідон, 50 літрів олії, і ми домовилися, що з його збору пізнішого він віддасть мені. Тому сьогодні я їду збирати оливки, які ми потім відвеземо на млин, і з них буде 50 літрів олії більш пізнішого збору. Це також крутий сад, це біовиробництво Сільвіо, так звати цього фермера, вже дуже давно займається оливками, поколіннями. І також працює його син і зять тут. Тому ми сьогодні збираємо оливки, які в тому числі з них буде олія розлита під моїм брендом, тому що він віддасть мені моїх 50 літрів. Ось тому це цікаво. Проведу сьогодні день з ними, тому залишайтесь, покажу все, як відбувається цей процес.
Я тут сьогодні не просто розважаюсь і знімаю відео, а я повноцінно працюю з оплатою <laughs> і розкажу в кінці відео, скільки мені заплатили за такий робочий день. Звісно, що для мене це просто цікаво. Я вже не перший раз на зборі врожаю і різні ролі виконував, на сітках працював і ось такими палками. Ну, для мене це цікаво вивчати, як в різних садах що відбувається. Цей сад, де ми зараз знаходимося, він комерційний. Тобто тут дерева висаджені в ряд, приблизно 5 метрів між кожним деревом. Вони різного віку, тут є дерева дуже старі, там 300 років плюс, і є такі там 30-40 років. Цей сад має полив, тому бачите, які зелені листя. Ну і звісно, що цей сад дуже доглянутий, і він, по суті, заточений на те, щоб максимальні врожаї збирати. Тут оливки сорту Coratina. Це ось такі невеликі оливки, але вони дуже мають класну олійність. У мене такий самий сорт в саду. Ну і що сказати? Ну, це дуже цікаво для людини, яка не виросла в цьому регіоні, а для людей, які тут живуть, і це їхня праця, яка приносить їм основний дохід, весь дохід їхньої родини. Думаю, що це важка робота, тому що збір – це тільки фінал, відразу після збору йдуть інші роботи, і таке життя, вони на цьому працюють і заробляють. Дерево труситься трактором, а далі потрібно ось таким інструментом. Мій робочий інструмент на сьогодні така палка довжиною десь 3 метри. І потрібно бити по гілкам для того, щоб збити всі оливки, які залишилися на дереві. Ну, такий принцип збору. Перед цим розстеляються всюди сітки, і на ці сітки падають всі оливки, і є, по суті, дві команди. Основна людина, яка на тракторі затискає дерево трактором і трусить. Далі я і ще один хлопець, які з такими палками добивають оливки, щоб вони впали. І ще троє людей, які сітками переносять сітки і розстеляють їх навколо дерев і потім збирають оливки. На одне дерево йде приблизно 3-4 хвилини, в залежності від його розміру. Саме безпосередньо для того, щоб збити всі оливки, які там є. Ось бачите, як дерево затискається трактором.
І зараз буде трусити. Ой, який дощ! Оливковий дощ. Ну от і все, дерево готове. Палка не важка, але, звісно, коли ти дуже інтенсивно працюєш, зараз вже 2 години роботи, і, ну, є легка така втома, так? Ті хлопці, які працюють тут щодня, це як на роботі, то для них це непросто. Що мене вражає, то це увага до кожної оливочки найменшої, і яка має бути зібрана.
Dopo più avanti, Max, c'è un albero che fa tutta grotta sotto.
А, sì? А тут є ще один трактор, куди складають вже зібраний врожай і потім пересипають його в ще інші контейнери великі. Бачите, оливки невеликі, але вони ще зелені. У мене були такі самі, хоча ми збирали 2 місяці тому врожай у мене в саду. А це контейнер, прицеп, куди складають оливки. Ось так це виглядає. Сільвіо мені розказав, що в цьому саду в нього 1250 дерев. Це всі дерева сорту Coratina. Ось і сьогодні перший день збору саме в цьому саду. Але подивимось, скільки ми сьогодні зберемо, аж самому цікаво, бо темп класний. Всього виходить, нас працює 3, шестеро людей. І реально дуже класний темп. Тому подивимося, скільки вдасться зібрати. Ось оливочки трусяться.
Siamo live.
Що, ми вже попрацювали більше 5 годин, зараз 12:30. Я не знаю, досить багато дерев зібрали, думаю, близько 300. Все дуже швидко рухається і дуже багато оливок зібрано. Після цього будемо їхати на франтою, на оливковий млин і зважувати, і я буду розуміти, скільки сьогодні ми зібрали. Не знаю, скільки ще працювати, я думаю, що десь ще годину, і потім всі підуть на обід. Після обіду, скоріш за все, працювати не будуть, треба ж поспати. Моя робота суто палкою збивати оливки, добивати, так, після того, коли трактор їх потрусив. Це щось схоже, як в дитинстві ми палкою кропиву гатили, хто це любить. Але насправді на одне дерево десь, я так порахував, 40-50 ударів потрібно зробити. І це, <laughs> ну, звісно, що непросто, так, враховуючи кількість дерев, тобто це постійно б'єш, незвичний такий рух, лікоть трошки болить. Але робота цікава, так? Ну, для мене цікаво, коли я це роблю раз декілька разів в сезон, так? А люди, хлопці, які працюють, вони тут в основному з Кашміра, з Пакистана, з Бангладеша хтось, так? Тобто це рідко італійці йдуть працювати. Італійці сьогодні це власник Сільвіо і його зять Роберто. Що класно, що Роберто, він є оливковим сомельє, проходив таке саме навчання, як і я проходив, але більш поглиблене. Ну і щороку він має практику тут в Пульї на місцевому рівні по дегустаціям. Вони роблять крутезну олію, і цей сад – це біосад, він також має сертифікат біо, і, ну, тому що тут великий об'єм, що прикольно в сертифікаті біо, в тому, що ти на великому об'ємі робиш це один раз на весь сад. Ну і потім приїжджає комісія, яка перевіряє землю, чи ти там дотримувався умов внесення добрив, тих, яких можна і не можна. На тракторі працює Сільвіо, він же і власник всіх садів, але він не цурається будь-якої роботи.
Так, ну 13:30 ми закінчили збір. Зараз порахуємо кількість дерев, які були зібрані. Ну, для них це не важливо, а мені цікаво. І покажу вам сад, як виглядає після збору. Ось в саду купу гілок, бо це гілки, які ламаються під час збору. І під кожним деревом їх багато, є прямо великі гілки, є маленькі. Деякі з них збиваються, деякі просто самі падають, коли дерево труситься. Ось так це виглядає. Під кожним деревом багато гілок. Але олива, вона дуже класно відновлюється і кожного року відростає. Ці дерева в дуже хорошому стані. Ось тут взагалі велика гілка була зломана. Ось така. У вас також є бажання забрати цю гілку і з неї щось зробити з оливкового дерева. Так, в мене спочатку також було дуже багато такого бажання, і я тягнув це все додому, і в мене вдома є різні вироби, зроблені з таких гілок. Ось такий сад, такий робочий день. Там хлопці вже збирають сітки, скручують. І все. Півдня роботи, близько 6 годин.
Порахуємо, скільки було зібрано оливок, і веземо це все на оливковий млин для того, щоб зробити справжню екстра вержіне, тому що має пройти не більше доби від моменту збору до перемелення це на оливковому млині. Ось такий збір в нас. Можливо, приїду ще завтра, не знаю. В принципі, гарно попрацював і мені сподобалось. Ciao. Sì. Maybe. Perché no? Sì. Ciao, grazie. Dopo. Grazie mille. Ci vediamo. Ось оливки, які сьогодні зібрали, заїжджають на млин. Зараз покажу, як все відбувається на